Артемюк.
За.
Балунова.
За.
Баран. За. Бардаченко.
За.
Гончар.
За.
Григорюк.
Так.
Дроб'язко. Кісько.
За.
Кудрицька.
За.
Курач.
За.
Лепська.
За.
Музиченко.
За.
Шарак.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про виділення додаткових коштів, додаткових кошторисних асигнувань відділу освіти, культури, молоді, туризму та спорту Остерської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Для забезпечення своєчасної та повному обсязі виплати заробітної плати педагогічним працівникам збільшуємо видатки за рахунок вільного залишку, який склався на період двадцять четвертого року в сумі шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Мисливець.
Так.
Артемюк.
За.
Балунова. Баран. За. Бардаченко.
За.
Гончар.
За.
Григорюк.
Так.
Дроб'язко. Кісько.
За.
Кудрицька.
За.
Курач.
За.
Лепська.
За.
Музиченко.
За.
Шарак.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення Остерської міської ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року про бюджет Остерської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Цим рішенням вносяться всі зміни, які були проведені розпорядженнями, які тільки що ми проголосували міського голови, також які внесені були, е, проведені рішенням сесії двадцять шостої сесії від двадцять сьомого вересня, і також ті рішення, які тільки що ми проголосували, про виділення додаткових коштів та перерозподіл між ними. У зв'язку з цим, за рахунок проведених змін, обсяг доходів бюджету складає дев'яносто вісім мільйонів сімсот двадцять вісім тисяч сто сімдесят чотири гривні. По доходах загального фонду дев'яносто п'ять мільйонів вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч сімсот двадцять сім гривень, по спеціальному два мільйони вісімсот тридцять вісім тисяч сімсот сорок сім гривень. Також обсяг видатків затверджується в сумі двісті двадцять шість мільйонів сімсот тридцять сім тисяч вісім гривень і по загальному фонду, який складає сто шістдесят один мільйон шістсот дев'яносто п'ять тисяч сімсот гривень, і по спеціальному шістдесят п'ять мільйонів сорок одна тисяча триста вісім гривень. Це вже бюджет, якщо не буде більш ніяких змін, то повністю бюджет двадцять четвертого року з усіма додатками.
Ну, змін вже не будемо проводити, і сесії теж в цьому році, так?
Ну, ще у нас ще робочі дні є.
Тому є пропозиція підтримати двадцять друге питання і провести голосування лічильним округом.
Мисливець.
Так.
Артемюк.
За.
Балунова.
За.
Баран. За. Бардаченко. Гончар.
За.
Григорюк.
Так.
Дроб'язко. Кісько.
За.
Кудрицька.
За.
Курач.
За.
Лепська.
За.
Музиченко.
За.
Шарак.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання двадцять третє про бюджет Остерської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Загальний розмір доходів міського бюджету з урахуванням міжбюджетних трансфертів визначений в сумі вісімдесят сім мільйонів двісті сорок шість і дві десятих тисячі. В тому числі надходження загального фонду складають вісімдесят шість мільйонів вісімсот тридцять вісім і одна десята тисячі, спеціального чотириста вісім і дві десятих тисячі. Обсяг освітньої субве-, субвенції з державного бюджету планується в сумі сімнадцять мільйонів дев'ятсот вісім і шість десятих тисяч гривень, який розрахований на вісім місяців. Базової дотації ми отримаємо п'ятнадцять мільйонів двісті сорок дві і одну десятих тисячі, у дві тисячі двадцять четвертому році було десять мільйонів п'ятсот шістнадцять і п'ять тисяч. Іншої субвенції з обласного бюджету на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, сто п'ять і одну тисячу. В минулому ро-, в цьому році, в двадцять четвертому, сто сім і вісім було. Вже з кожним роком сума менша. Доходи загального фонду бюджету без врахування трансфертів прогнозуються в сумі п'ятдесят три мільйони п'ятсот вісімдесят дві і три десятих тисячі. Це майже на рівні очікуваних надходжень дві тисячі двадцять четвертого року та більше запланованих на дві тисячі двадцять четвертий рік на двадцять сім і три десятих відсотка або на одинадцять мільйонів чотириста сімдесят вісім тисяч. Основний вид видів податків – це є податок на доходи фізичних осіб, якого передбачається отримати двадцять три мільйони сто шістдесят одну тисячу. Рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів заплановано отримати два з половиною мільйони, два мільйони п'ятсот тисяч гривень на, на рівні очікуваних надходжень двадцять четвертого року. Акцизного податку з вироблених в Україні підакцизних товарів продукції пальне планується в сумі дев'ятсот тисяч, із ввезених на митну територію підакцизних товарів чотири тисячі, чотири мільйони шістсот тисяч на рівні очікуваних надходжень двадцять четвертого року. Також, е, планується акцизний по-, е, податок із реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі на двадцять п'ятий рік в сумі чотири мільйони дев'ятсот тисяч, що на три мільйони більше запланованих видатків двадцять четвертого року. Податку на майно на двадцять п'ятий рік планується отримати три мільйони вісімсот вісімдесят тисяч на рівні очікуваних надходжень двадцять четвертого року. Прогнозований розрахунок податку на нерухоме майно відмінної земельної ділянки становить два мільйони триста дев'яносто п'ять тисяч, також відповідає очікуваним надходженням. Єдиного податку плануємо отримати дев'ять мільйонів двісті тисяч і залишається на рівні очікуваного показника двадцять четвертого року. Обсяг доходів спеціального фонду міського бюджету на двадцять п'ятий рік прогнозується в сумі чотириста вісім і дві десятих тисячі, з яких екологічний податок сорок дві і сім десятих тисячі, власні надходження бюджетних установ триста п'ятдесят дев'ять і п'ять десятих тисячі, інші неподаткові надходження шість тисяч гривень. Що стосується видатків, загальний обсяг видатків міського бюджету прогнозується в обсязі вісімдесят сім мільйонів двісті сорок шість і три десятих тисячі, в тому числі видатки загального фонду вісімдесят чотири мільйони сімсот дев'яносто дві і дев'ять десятих тисячі гривень. Видатки спеціального фонду бюджету два мільйони чотириста п'ятдесят три і чотири тисячі. На захищені статті передбачаються кошти в сумі п'ятдесят дев'ять мільйонів сто сімнадцять і дві десятих тисячі. Це складає шістдесят дев'ять і сім десятих відсотка до видатків загального фонду. З них на оплату праці з нарахуваннями працівникам бюджетної сфери сорок чотири мільйони сто вісімдесят три і дві десятих тисячі, це складає п'ятдесят два і два десятих відсотки, що забезпечує потребу лише на п'ять місяців. На харчування учнів та дошкільнят шість мільйонів гривень, це сім і одна десятих відсотка загальних видатків, також на першу половину року. За спожиті енергоносії плануються кошти п'ять міль-, в сумі п'ять мільйонів тридцять дев'ять і п'ять десятих тисячі, шість відсотків від загального фонду. Заплановані, е, всі повністю потреба по електроенергії, по газопостачанню та зменшені видатки на тепло і водопостачання, паливні дрова. Будемо уточнювати за рахунок залишку на початок року. Щодо капітальних видатків, які прогнозуються в бюджеті двадцять п'ятого року, це в основному придбання основних засобів. По дитя-, дошкільному закладу п'ятдесят тисяч планують придбати жарочну шафу та пательню електричну. По загальноосвітніх закладах холодильник для ліцею номер один двадцять три тисячі, тридцять сім тисяч двісті, набір лабораторний для ліцею номер один п'ятдесят тисяч, насос циркулярний для ліцею номер два п'ятсот тисяч гривень, проєктно-кошторисна документація та капітальний ремонт харчоблоку їдальні ліцею номер два. По позашкільних закладах освіти двадцять п'ять тисяч акустична система будинок творчості, у п'ятдесят п'ять тисяч відеокамера для міського будинку культури, е, для спортивної школи сімдесят тисяч для покриття та, е, мат для татамі, е, тридцять п'ять тисяч по програмі на інформатизацію для придбання комп'ютерної техніки Остерській міській раді, один мільйон гривень нове будівництво площадки для під'їзду до поліклініки і двісті тисяч реконструкція пам'ятника загиблим воїнам. Всього два мільйони сорок дві тисячі гривень. сорок, два мільйони сорок п'ять тисяч двісті. По поточних видатках планується заміна вікон ліцеї номер два двісті тисяч гривень, поточний ремонт стелі станції юних техніків сто тисяч, влаштування вбиральні в міському будинку культури двісті п'ятдесят тисяч, на випиловку дерев, дерев, аварійних дерев передбачається вісімсот тисяч, на огорожу кладовищ чотириста тисяч, на, е, грейдування та висипку доріг два мільйони вісімсот вісімдесят п'ять тисяч триста.
Які будуть питання щодо прийняття бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Бюджет двадцять п'ятого року він розглядався на бюджетній комісії і практично всі зауваження були, е, усунуті і пропозиції включені. Тому є пропозиція лічильній групі провести голосування по прийняттю бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Мисливець.
Так.
Артемюк.
За.
Балунова. Баран. За. Бардаченко.
За.
Гончар.
За.
Григорюк. Дроб'язко.
За.
Кісько.
За.
Кудрицька.
За.
Курач.
За.
Лепська.
За.
Музиченко.
За.
Шарак.
За.
Рішення прийнято. Вітаю з прийняттям бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рухаємося далі. двадцять четверте питання про затвердження лімітів споживання енергоносіїв у закладах Остерської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Відповідно до затверджених е, у, у кошторисах коштів, які виділені на установи, необхідно затвердити ліміти у натуральних показниках. Я не буду зачитувати кіловати, кілокалорії по кожній бю- бюджетній установі.
Я думаю, що немає необхідності.
Електроенергія, природний газ, теплопостачання, водопостачання, водовідведення і інші енергоносії. Відповідно до виділених коштів згідно діючих тарифів.
Лічильна група, прошу провести голосування.
Мисливець.
Так.
Артемюк. Балунова. Баран. За. Бардаченко.
За.
Гончар.
За.
Григорюк.
Так.
Дроб'язко.
За.
Кісько.
За.
Кудрицька.
За.
Курач.
За.
Лепська.
За.
Музиченко.
За.
Шарак.
Рішення прийнято. Дякую, Вера Григоровна, за доповіді. Наступний блок питань – це прийняття матеріальної допомоги від громадських організацій. двадцять п'яте питання про прийняття товаро-матеріальних цінностей в комунальну власність Остерської міської територіальної громади від ГО «Остерський оберіг».
На ім'я міського голови надійшло звернення від голови правління громадської організації «Остерський оберіг» про надання товаро-матеріальних цінностей е, безкоштовно. Е, Тому Остерська міська рада пропонує проєкт рішення про прийняття в комунальну власність Остерської міської територіальної громади в особі Остерської міської ради товаро-матеріальні цінності безоплатно для забезпечення подальшої роботи психологічного простору на території Остерської міської територіальної громади, а саме в ліцеї номер один, на суму шістдесят шість тисяч дев'ятсот двадцять гривень двадцять копійок. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Остерської міської ради.
Лічильна група, прошу провести голосування.
Мисливець.
Так.
Артемюк.
За.
Балунова. Баран. За. Бардаченко.
За.
Гончар.
За.
Григорюк.
Так.
Дроб'язко.
За.
Кісько.
За.
Кудрицька.
За.
Курач.
За.
Лепська.
За.
Музиченко.
За.
Шарак.
Шарак.
Віра Григорівна. Так, рішення прийнято також одноголосно. Наступне питання про прийняття товарно-матеріальних цінностей в комунальну власність Остерської міської територіальної громади від е, благодійної організації «Благодійний фонд Рокада».
Центр надання соціальних послуг е, надавав заявку про допомогу до благодійної організації «Благодійний фонд Рокада». Е, Благодійна організація відкликнулася на нашу заявку і надала товаро-матеріальні цінності. Пропонується проект рішення про прийняття в комунальну власність товаро-матеріальних цінностей безоплатно для забезпечення подальшої роботи оздоровчого простору для мешканців Остерської міської територіальної громади, які знаходяться за адресою місто Остер, вулиця Героїв шістдесят шостої бригади, будинок тридцять два Б, згідно переліку на загальну суму триста тридцять чотири тисячі двісті п'ятдесят дві гривні. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію.
Лічильна група, голосуємо.
Мисливець.
Так.
Артемюк.
За.
Балунова. Баран. За. Бардаченко.
За.
Гончар.
За.
Григорюк. Дроб'язко.
За.
Кісько.
За.
Кудрицька.
За.
Курач.
За.
Лепська. Музиченко.
За.
Шарак.
Рішення прийнято. Наступне питання про надання згоди на прийняття товарно-матеріальних цінностей в комунальну власність Остерської територіальної громади від благодійної організації «Благодійний фонд Рокада».
Е, з- е, Ще є одна заявка від Центру надання соціальних послуг до фонду «Рокада», які е, надали, і заявка була на придбання жалюзів вертикальних. Фонд «Рокада» надав жалюзі вертикальні, тому проект рішення про надання згоди на прийняття в комунальну власність Остерської міської територіальної громади, і це також для забезпечення роботи оздоровчого простору за адресою Героїв шістдесят шостої бригади, будинок тридцять два. Жалюзі в сумі дев'ять тисяч триста сорок дев'ять гривень тридцять вісім копійок.
Проект рішення оголошений. Прошу за проект рішення проголосувати.
Мисливець.
Так.
Артемюк.
За.
Балунова. Баран. За. Бардаченко.
За.
Гончар.
За.
Григорюк. Дроб'язко. Кісько.
За.
Кудрицька.
За.
Курач.
За.
Лепська.
За.
Музиченко.
За.
Шарак.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання про надання згоди на прийняття товарно-матеріальних цінностей у комунальну власність Остерської міської територіальної громади від Чернігівської районної військової адміністрації. двадцять восьме питання.
А де воно?
Може, я помилився чи ні?
Ні, є, є. Чернігівська районна державна адміністрація надала індивідуальні канцелярські набори для дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тому пропонується рішення про надання згоди на прийняття в комунальну власність цих індивідуальних канцелярських наборів для дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, в сумі дванадцять тисяч дев'яносто шість гривень. Наборів цих було дев'ять штук, в кількості дев'ять штук. Контроль покладається на постійну комісію.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати.
Мисливець.
Так.
Артемюк. Балунова. Баран. За. Бардаченко.
За.
Гончар. Григорюк. Дроб'язко. Кісько. Кудрицька.
За.
Курач. Лепська.
За.
Музиченко. Шарак.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання про надання згоди на списання житлової квартири з балансового обліку Остерського В Ж К Х.
Надійшло звернення від Остерського У Ж К Х на ім'я міського голови про надання згоди. Тому, керуючись статтями двадцять шість, п'ятдесят дев'ять та шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, положенням про списання майна, е, Остерська міська рада пропонує проект рішення про надання дозволу Остерському В Ж К Х Остерської міської ради на списання квартири за адресою Чернігівська область, Чернігівський район, місто Остер, вулиця Зайцева, будинок п'ятдесят один, квартира п'ятнадцять, в зв'язку із приватизацією. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію.
Дякую. Лічильна група, прошу на голосування.
Мисливець.
Так.
Артемюк. Балунова. Баран. За. Бардаченко.
За.
Гончар. Григорюк. Дроб'язко. Кісько. Кудрицька.
За.
Курач.
За.
Лепська.
За.
Музиченко. Шарак.
За.
Рішення прийнято. Так, соціальний блок у нас. Про відшкодування витрат на поховання учасників бойових дій. Доповідач Іценко Аліна Михайлівна, завідувач відділенням соціальних послуг за місцем проживання.
Про відшкодування витрат на поховання учасників бойових дій. Значить, з метою відшкодування витрат на здійснення поховання померлих учасників бойових дій
ін- інвалідів війни за рахунок коштів місцевого бюджету. Відповідно до законів України та враховуючи рішення Остерської міської ради від дев'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року про затвердження програми відшкодування витрат на поховання учасників бойових дій, інвалідів війни, захисників і захисниць, які були зареєстровані або проживали на- без реєстрації на території Остерської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять шостий роки та граничної вартості ритуальних послуг. Міська рада вирішила відшкодувати витрати у сумі п'ять тисяч вісімсот гривень на поховання учасника бойових дій у результаті повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України Романченка Михайла Леонідовича, який був зареєстрований на території Остерської міської територіальної громади згідно договору, який додається. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати.
Мисливець, Артемюк, Балунова, Баран за, Бардаченко,
Так.
За.
Гончар, Григорюк, Дроб'язко, Кісько,
За.
За.
Кудрицька, Курач,
За.
За.
Лепська, Музиченко, Шарак.
За. За.
Рішення прийнято. Наступне питання про надання адресної одноразової грошової допомоги.
Керуючись пунктом двадцять три статті <clears throat> двадцять шість, пунктом три статті двадцять вісім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, програмою надання адресної одноразової грошової допомоги мешканцям, які зареєстровані та проживають на території Остерської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять шостий роки, затвердженої рішеннями Остерської міської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року, враховуючи рішення Остерської міської ради від сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року і, е, про внесення змін до програми надання адресної грошової допомоги мешканцям, які зареєстровані та проживають на території Остерської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять шостий роки. Міська рада вирішила виділити кошти в сумі двісті сорок тисяч вісімсот п'ятдесят гривень для надання одноразової матеріальної допомоги відповідно до програми надання адресної одноразової грошової допомоги мешканцям, які зареєстровані та проживають на території Остерської міської територіальної громади. У сумі, е, значить, допомогу на лікування, це онкологічні захворювання, у сумі по п'ять тисяч гривень кожному згідно переліку: Іваненку Миколі Семеновичу, Бондаренко Ірині Володимирівні, Московченку Володимиру Костянтиновичу, Гугельковій Любові Олексіївні, Набіцькій Ірині Петрівні.